To missions and targets. Expect resistance from local forces and watch for other operators in the A O.
Сьомий канал.
То куди ми?
Бачу. Спробую до вас добратися я в порту.
Угу.
Докопалися до моєї аватарки, блин.
Що за аватарка?
Ну, не цікаво, не, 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 не це.
На портхабі?
Н- Ні.
А де?
До мого. Що то, мачка чи пес?
Тузік. Та є бобер.
Be advised, you've got an enemy armored commander incoming.
Блять, не то забрав нахуй. А, ебать, ну конечно, да. Я щось даже не видел, що я залутаний. По природі вже побіг.
А ти вже шкафчики об...
Да, я.
обдивлявся.
Так, бойовий двіжуха.
Да.
Я по сівці піднімався, він по мені нашого.
Ні-ні, як ми були всі троє зверху.
Знову якийсь бомж один бігає.
Бо... Ага, магазин.
О, під нами.
В бойовому двійка.
Зайняли позицію.
Другий поверх. Я встану.
Aqui, ó. Vamos descendo, bigode. Ô, buceta.
Хто спригнув?
Отут, знизу. А, це ти?
А ти, я, ти.
Е, кидаю invite.
Ultra One, a squad requesting additional team members.
Якраз.
Sit tight. Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Треба підняти це не швидко.
Чую, хтось плашками шелестить.
То я.
Ага, добре.
Є на магазі один тут в дверях був.
Світить, да. Отут десь
Е.
Ultra One, a squad mate is down.
світить.
Вау.
You are taking effective fire.
За камнем.
Friendly airstrike on the way.
Так, цього я доберу.
Ще хтось є. Два нока, але у них є ще один. На жовтій був нокнутий за камнем.
Ultra One, a squad mate is down.
Єбать.
You are taking effective fire.
Пішов за камінь один поднимати, а один біля. Отут.
Один розбив.
Ultra One, a squad mate is
Блять.
Ще, ще один камінь.
down. You are taking effective fire.
І один тут на куті.
Лохматий.
Да.
В диму, в диму.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Єбать, він мене збрив. Що за бред?
Отут.
Semtex out! Contact!
Я не встану, я не знаю, звідки він.
You're not dying! Not today! Take cover! Stun grenade out!
Ага, в магазин другий поверх.
Пулю.
Taking effective fire!
Заліз тебе ззаді, отут тип.
Chingado! Fight through that pain!
Після оновлення не працює античіт. Всі чити знову в ділі. Ну мені в Тіктоці попадаються.
Ultra One, a squad mate
They tagged me!
Блять, звідки?
is down. You are taking effective fire.
Так, так само і мені
Бля.
Е...
прилетіло. Невідомо звідки.
Пушить, пушить, пушить звідти.
Ось з бойового, Андрюх, бойовий. Магаз... Криша бойового, спригуй.
І тут тип.
Ultra One, a squad member is down and requesting a revive.
Play cut around!
Бля, його треба запушити, бо інакше це діло не буде.
Та у нас теж в магазині тип є.
Так, е, кинь ящик привидіннями, запушимо. Возьміть плашки.
Да, плашки будете мати, гранати. Закинь туди два-три сентекса та й залітайте до того, де фура. Там мене піднімете.
Да-да-да. Я забрав той флажку звідти.
Закинь... Все, вставляйте, заки...
Нічого, нічого, в мене є три штуки.
закиньте, закинь, Андрюх, туди сентекси і станки потім.
Да, бойовий світить.
Світ.
Світить, світить бойовий, бойовий світить, обережно.
О, бля, він вже далі перемістився.
О, трохи відійшов.
Я.
Да.
I'm getting stitched up!
Бля, дивись з бойового, щоб тобі не дали.
З бойового нокнув.
О, хорош.
Бля.
Throwing Semtex!
Сентекс, сентекс туди дай. О, ще.
On!
Ще один. Станка. Хорош. Все.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
І ще в магазині був один.
Да-да, був ще магазин.
Engage at your discretion.
Він мене повністю розлутав.
Той, ви... той вийшов. У нього немає чим піднятися, іди лутай.
Може, то цей з другого поверха.
Вертак, люди, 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 люди.
Вертак, вертак, люди.
І три, трійка летить.
Ой, поспригували тройка!
Криша магазин.
Твірка.
Летять.
Розбив одного.
Блядь. Єбать.
Нокнув од- одного. Він плашок немає. Адекватно воювати.
Нок-нок. На даху. На даху двоє чи троє.
Може бойовий перебіжим, візьмем.
Якщо вдасться.
Питався, поки, блядь, зліва насипає.
Криша, криша, з криші насипали.
Dropping ammo here.
У мене нічого нема, ні, ні дима, ні ножиків. За, з, вийшов, вийшов у нас. На першому поверсі бігає.
На даху.
А, блін, я не... Мене не, не робить в вікні був.
Відповзай, відповзай.
Я баганувся, я не міг ні вліво, ні вправо.
Нокнув його. Чекай, я його нокнув, нокнув.
На другий поверх нокнув.
Піднімаю.
Якийсь баг, я не міг взагалі ворушитися.
Вийшло, здається.
You're not dead yet. Get moving.
Забирай, забирай. Дайте ножа дим потримати.
Ще їде хтось. Жаба, жаба.
Отут є ніж.
Накупіть плашок, блядь. Купуйте. Саня, блядь, купив три собі плашки і побіг. Йобаний насос, блядь.
На бойовому вийшли.
На, накупив. Накупив плашок.
Дякую.
Уже пригають.
Да, вже пригають.
Дайте ножа дим, в кого є?
Двох розбив.
О, там я, я відмітив, там є нож, ніж. А, отут є ніж, і тут є дим.
Чекай, дим де?
А тут другий, другий поверх. Отут.
Дякую.
Там скін такий, як у мене. Гоуст. У якого бебка.
Бля, є в когось снайпа. О, снайпа.
Не на бойовому, да?
Да, був, був на даху один, але тепер не бачу.
Ой, щось закидує там. Дим дали.
О, мабуть, пушать. За плакатом. От, перемістився. Розбив. Нок один.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
А що, люд, повернули все, навірно, да? І підстволки, походу, повернулись, да? Бо мені весь, весь день попадаються в TikTok підстволки.
А звідки він мене розбив? Ага, бачу. На, на даху двоє, один нок. Два нока на даху.
Ого.
Влад не на когось, а стабільно, як все Саня, блядь, про себе думає, нахуй. Купив собі три плашки та й побіг, блядь.
Ček.
При тому, що з баблом.
Nemusí auto.
Два нок.
Застанив.
Ty vole.
Командна гра, нахуй.
Mhm. No ty vole, tak ho nedostávám, vole, odevšad.
Ще один є.
Už jdou, už jdou.
На даху.
Я можу застанути.
Давай.
Давай, Станьку, давай.
Дав станку, застану. Ще раз застану.
Ty vole.
Ultra, be advised, killing one more operator will
Це відео.
Хорош.
mark you as a one more.
Е!
О.
Бля, ще ще одні.
Під низом, да?
Що нам?
О, вийшли, вийшли, вийшли.
А то вони
Ой, світять, до хера. До хера їх там.
Бля, плату.
розбив. Розбив.
Джокер дає.
Розбив.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Ale skočím si za chvilku. Tak na moment.
Блін, я не можу взяти патрони.
R P G incoming!
Зараз Джокер вилетів.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Що було, блядь?
О, у нас.
Ой, кончені боти, блядь, просто нахуй. Уйобки кончені, блядь.
У нас хтось бігає. Чи то Андрюха прибіг?
Вроді, м, я теж вроді чую.
А тут нікого, може, в когось міни є.
Немає мін.
Ага, під мостом
Ultra One, a squad mate is
I'm getting
світить.
down.
stitched up.
You are taking effective fire.
Розбив. Отут був. Знов там.
Dropping ammo here!
Блять, офігенно. Ще хтось стріляє з червоної.
Ultra One, a squad mate is down.
Ну щось вообще підлагує.
You are taking effective fire.
На червоній двоє.
Ще з червоної двойка.
Мене забрали.
Ultra One, another operator kill puts a bounty on your head.
Я одного забрав.
You're not dying! Not today!
Your weapon's free. It's
А мене світло,
Дивись,
your call.
та...
дивись цей.
А дима нема?
Дивлюсь, дивлюсь. Ні. У мене пустий слот тільки вже.
Під'їжджають. Все будуть. А, на магаз пішли.
Магаз.
Дякую.
Кидає плашки.
Armor here!
Пробує підняти свого на куту.
Да, да, треба не дати.
Розбив. Підняв.
Вже вроді під нами.
Ultra One, you've got a downed squad member requesting a revive.
Я би, може, Саню попробував підняти, якщо вони всі на магазині. Ага.
Там боти тобі не дадуть.
Там куча ботів.
З червоної спригнув один.
На магазі таке враження, що один.
Та який один? Їх тут до хера було.
Був на кутику отут.
Ти дивись, він може бути на цій площадці. Я гляну, може, міни в когось.
Ultra One, you have a squad member bleeding out.
Нема мін.
They need a revive.
Нема мін, нема мін.
На підкаті хтось проїхався.
Не на першому поверсі з дробашом а, цей МР... той почерк. Блять, їх вже троє зі всіх сторін, сука. Блять. Сусідній дах ще. Десь, десь звідси, типа.
Е, і походу висотка.
Або висотка.
Або висотка, або свічка, мабуть.
Короче, думаю, треба Саню піднімати.
Зараз я гляну, чи вони на свічці, чи. Ні, вони, мабуть, на висотці. Да, висотка.
Ну, то йдемо Саню піднімати. Блять.
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
<laughs> Ти чесно, що. Дякую. Так, ну. У мене нічне. Ой, їбать, у мене.
Ну.
Той уже от біля нас тут.
Блін, це висотка не дає спокою.
Пливи, пливи, Сань, я, я, я дивлюсь тебе просто. Да-да, отам вже снайпер.
Actual to Ultra One, U A V is in orbit over your location.
З висотки по нам стріляють, а не по магазину.
Ну, так. О, там вже вони зайняли бойовий.
То хай. А, один знизу світить. Хай би між собою перестрілювали, що вони?
О, впав, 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 знизу. Давай підпушим.
Ще десь. Ще справа, чи то зліва.
Поки той впав знизу, давай підпушим.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Я подивимося, я подивимося.
Блять. Пізно. Підняли.
Таке. Як ніби щ...
Той, що впав, вже підняли. Можемо передислокуватись на магаз. Ой, вони спригнули! Тройка летить на бойовий ще.
Бачу.
Блять.
А де ті, що були на магазині діло, ще ті, що на бойовому, щось я не, не розумію, де люди.
Вони, напевно, пішли до Сані пушити вгору. Іван, треба швидко тікати зараз.
Угу.
О, на даху нікого не бачу. Вони між собою всередині, походу, воюють.
Да.
Да, да, да. Можна підсосатись наоборот.
Ну давай.
Підсосати?
Блядь, у мене нема нічого працювати.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Є в когось ППшка якась?
Піднімаються. Нема.
У мене штурмовка є.
Вон- Вони піднімаються.
О, тут щось валяється.
Він вже тут сидить з- зараз з цим, з дробашом.
Tossing stun!
Піднімали когось. РПГ.
Дати броне... бронебійні.
Ultra One, a squad mate is down.
Semtex out!
You are taking effective fire.
Поєбать.
Та що не насипайте
Chingado! Fight
Ultra
РПГ туди?
through that pain!
One, be advised, winds are picking up. Move to an extraction point.
Stun grenade out! Plate cutter out!
Ultra One,
Блядь!
effective fire.
А.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay.
Ну, треба приймати, наверное, тут. Чи як?
Нас говорять.
Да.
У мене!
Oh, well.
Ух, блядь.
Говорило троє.
Угу.
На криші.
На кришу лізе.
А він на ту.
Sniper man, be careful here.
На, на ту високу кришу заліз.
Mm-hmm.
Бля, може не лізь, Андрюх, чи що?
Я не лізу туди, я пробую війти трохи.
М. Даю бабку.
Requesting recon flyover!
Friendly U A V on station.
I don't know why you go into buy station, Marty.
<clears throat>
Окнули на криші одного.
Когось нокнули, да, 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 да. Ну там тобі не дадуть спригнуть ті додіки.
Та не дадуть. Та світить той.
<clears throat> Ну тож.
Двох розбив, але не піднімаються.
Ну, та понятно.
З ваншотом.
Підняли.
Одного нокнув. Не бачу де він.
All Ultra be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Unbelievable. It's a fucking cheat.
Fucking cheat, блядь.
Yeah, everyone who kills you is a cheater, right?
I'm getting stitched up.
Тут бронік двойка є. О, я точку підняв.
Снайпа є десь. Добре.
Е, треба можна зайти в будинок. Я крию Жеку.
Дрон.
Нок.
Copy. Phoenix two three on approach. Strike inbound. Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
О, добре, добре.
Там міни є.
Можна лізти.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Один виліз.
Розбив.
Нокнув його.
Лізу, лізу.
Нокнув. Давай, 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 добивай.
Ну що ви, мразі? Хорош, сука. Есть лайки? Есть, да.
To nevyšlo.
Говорить.
Біля дверей. Біля сходів.
Be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
A to je zmrt. Tak to nedáme, to nedáme.
Їх хтось забрав, підожди.
Вони забрали.
Ой, точніше, їх хтось е, пушив по ним.
Ама.
Або намагався. Дрон летить.
Copy. U A V orbiting the A O. Recon is online.
Опа, під нами.
Да.
Угу.
І один, можливо, на сходах.
Один піднімається.
Ваншотні. Одного забрав.
Хорош.
U A V is being fuel. R T B at this time.
Піде на зіпки до вас десь.
І ще хтось дав. По-моєму, тут є ці забагані.
Та це він, та це він дає.
Е, піднімає свого, піднімає отут.
Ні.
Підняли.
Херово.
Снайпа звідкись.
Ми побігли туди.
Ну це м, ці, вони з дробашами всі.
Та я знаю.
Ну.
Ну, тебе ж нікнейм пропав, поняв?
Да.
Е, мабуть, будуть по сходах іти.
Чи загляну? Бля, мін немає.
Якщо є ящик, можемо зробити міни.
Блять, я впав.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Блядь. Пиздец.
Їх четверо там.
Та понятно.
Hostile U A V in this sector.
Це не дивно.
Our advanced U A V is online.
По сходах бігає.
Може, може ліфт?
Уже над зверху десь приліз на сходах. Да, топає на сходах тут у нас.
Мгм.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Андрюхи лутають.
Будуть зліва підніматись десь.
Ось.
На іншу зіпку пішов.
Багає, багає зіпку. Багає зіпку.
Да, он дивиться, ствол торчить з дверей.
Пригнув. <clears throat> Зіпка!
Ultra One, you have a squad member bleeding out. They need a revive.
Треба добрати.
Come, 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 come.
Ultra One, killing operators will put a
Звідси ж.
Fucking.
contract on your head. Use at your
Е, на мінах виліз.
О!
discretion.
Оп!
Я близько не хочу підходити ззаді тебе.
Зверху. О!
Патрони. Нокнув.
Ah, fuck it up.
У мене патронів нема.
Де він?
Ultra One, a squad mate is down.
Ай, сука, мене ще один за- забрав.
You are taking effective fire.
Мене ще один добрав. А. Блін, ну красиво було.
Та в мене тільки ніж і все.
Бля.
Пушку в когось піднімає. Піднімає, можливо, дальню.
Ліфт. Ховайся, ховайся. А тя.
Не встиг.
<laughs> Красиво, красиво.